Доброго дня! Вас вітає компанія «Agro Kar», місто Кропивницький. Ми займаємось поставкою сільськогосподарської техніки із С Ш А, капітальним ремонтом та продажем. Представляємо вашій увазі ротаційну борону John Deere шириною захвату дев'ять і шість метрів. Необхідна потужність трактора від вісімдесяти кінських сил. Борона має транспортний пристрій. В роботу приводиться за допомогою одного оператора. З транспортного пристрою колес, колеса переставляються на кронштейни і слугують як опорні колеса. Ротаційні борони John Deere найкращі в своїй галузі, дуже ефективна з витрат палива і може працювати на швидкості від дванадцяти до шістнадцяти кілометрів на годину. Спеціальна форма шістнадцяти кованих зубів колеса їжака входять в землю майже прямо, а виходять під кутом, в результаті чого ідеально розбивають утворену кірку, при цьому забезпечується насичення азоту кореневої системи культури, а бур'яни вириваються з коренем. Ротаційні колеса діаметром п'ятдесят три сантиметри мають клепану структуру, яка надає їм міцність, а крутяться вони на ущільнених підшипниках. Ротаційна борона John Deere дуже простий, зручний та ефективний агрегат. Бувають шириною захвату від шести до дванадцяти метрів. Тому завжди будемо раді вашому дзвінку, особистій зустрічі на нашому торговому майданчику в місті Кропивницький. Звертайтесь, проконсультуємо та підберемо підходящий варіант для вас.